Дивіться, що зараз відбувається на території Росії, от те, що я от бачу постійно вже скарги росіян. А, от дивіться, то, отей план ковер, коли блокуються цих, блокуються аеропорти, і збитки несуть авіакомпанії, і порушується єдність, транспортна єдність країни. А, часто у них вимикають вже мобільний інтернет, а це величезні збитки, в тому числі для економіки Росії. А, теж виникає питання, як воно буде працювати. Отак, от, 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 от знову таки, часто у нас говорять, що от немає там, часто, ну, на Заході в тому числі говорять, що от, чи, що Україна не може перемогти Росію. Чого, хто сказав? Знаходити такі точки, постійно кошмарить їх, працювати над розпадом їхньої економіки, порти Балтійського, Новоросійського моря, так, і, і, і колапс, і колапс, і спробуйте тепер врятуй цю Росію. Тому тут в правильному напрямку Україна працює, тому що от поки, як, наприклад, з блокадою цих аеропортів, ну, дрони ж не, не літають там, вони ж поряд тільки з'являються, там одразу ж тривогу піднімають. Вимикається, що потрібно і не потрібно, і, і навколо вимикають, наприклад, зв'язок мобільний, і багато чого іншого. І так воно працює, і тому так воно повинно бути, розхитувати її всередині. А потім Україна скаже, ну там в тому числі західним партнерам, які досі нам компостують мозок і говорять, що, що Україна не має ніяких шансів. Кажуть, ну як це, вон дивіться, вони не можуть забезпечити безпеку на своїй території. Ви про що взагалі говорите? Ви, ви з ким взагалі, кого ви там збираєтесь рятувати? Ні, з ними тільки така може бути розмова.